В цьому поєдинку перемогу за явною перевагою отримав спортсмен із червоного кута Пашков Олексій, Рівне. До рингу запрошується пара сорок три. Ледахівський Віталій Броди, Пархомець Ілля, Рівне. Приготуватись парі сорок три А.
Все, Илюша, давай.
Мариленко Петро, Ківерці, Антонюк Олександр, Луцьк.
И ручки, ручки.
Нагадую учасникам та гостям наших змагань, що сьогодні
Руки подними.
у нас свято в Україні, це День медичної сестри. Прохання привітати наших медичних працівників, які
К нему. Давай, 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 Илюша, давай. Давай, давай, хорошо.
не дають нам
Давай, давай, Илюша, давай, давай, давай.
травмуватись.
Давай, сыну, давай, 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 бей, бей, бей. Бей. Хорошо, и к нему. Хорошо, красавец. Хорошо. К нему сразу. Хорошо, и ножкой. Хорошо. Давай, давай, Илья, давай, давай, бей. Давай, сыну, ножкой. Хорош. Давай, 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 давай. Хорош, Илюха.
Червоний кут, Ледахівський Віталій, Броди. Кікбоксом займається шість місяців. Це його третій поєдинок. Синій кут, Пархомець Ілля, місто Рівне. Другий юнацький розряд.
Все, ручки поднимай. Поднял ручки. Все, вперед. Ножкой. Хорош. И к нему.
Хорошо. И ножка, и ушел. Хорошо. Хорошо. И наконец.
Давай, давай, добивай руками. Ножкой.
Ножка, Илюша. Хорошо. Оттянись ножкой. Хорошо, ручки подними. К нему. К нему. Давай, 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 концовочку. Ножка, Илюша. Вот так. Красавец. Хорош, Илюха, хорош.
Два раунди.
Илюша.
В цьому поєдинку перемогу отримав спортсмен із синього кута.
Хорош, Илюша, молодец, молодец.
До рингу запрошується пара номер сорок три А. Вага сімдесят п'ять кілограмів, Мариленко Петро Ківерці, Антонюк Олександр Луцьк. Приготуватись парі сорок шість, шістдесят три з половиною кілограма. Паховець Андрій Ковель, Біленький Артур Рівне.
Що це?
Пархомець якийсь цей Ковель.
Я не знаю. У тренера спитай. То не ти, сину.